Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І сьогодні запрошую вас до себе у гості. На жаль, уже другий рік кожен із нас живе у хронічному стресі, і це, я вважаю, найлояльніший подарунок, який можна було отримати, починаючи від лютого 2022 року. Тому дні у нас бувають дуже різними, то світло-сірими, то темно-сірими. Тому зараз, як ніколи, мусимо звертати увагу на маленькі краплинки світла у своєму житті і, тримаючися за них, крокувати через будні. Тому навіть якщо нам здається, що все нудьга зелена, я впевнена, що з творчим підходом та позитивними думками можна додати трохи барв у своє буденне життя. І розпочинаю я своє відео якраз таки із таких дуже приземлених буденних справ, які, напевно, є у житті кожної з нас і по декілька разів на тиждень, як розпакування покупок. Все це я почала знімати з вечора. Була я у стоматолога і зазвичай купляю щось таке більш необхідніше, наприклад, як ліки або якісь вигідніші покупки, по вигіднішій ціні, чи фрукти, ось, наприклад, такі як виноград. У нас у місцевому магазині вони коштують, виноград кишмиш коштує кілограм 95 гривень, а вже в рукавичці, але туди треба їхати, нехай буде там тих 8-10 хвилин, він коштує не цілих 60 гривень, здається, 55 гривень. Ну, я вважаю, що так трошки вигідніше. Далі знімаю я вже сніданочок. На сніданок, як бачите, готую сирники, ну і складаю лоточки для дітей у школу. Зараз це вже така повсякденна рутина на постійній основі, яку виконують батьки, хтось з вечора, хтось із ранку, залежно що готувати і що туди класти, чи воно може зберігатися ніч, і спокійно стояти, чи не може. Я готую зранку, оскільки готувала сирники зранку. Також доповнюю лоточки виноградом, який з вечора я розпакувала, помила, просушила, нарізала яблучко і такий перекус даю дітям в школу. Насправді буває по-різному. Якщо згадувати минулий навчальний рік, то можна давати і лоточки, можна давати і гроші, і просто канапки. Одним словом, на що, коли вистачає сили, натхнення і часу. Все це гарненько я закриваю. Гарячих напоїв поки що ніяких не роблю, тому що діти не хочуть. Обмежуються вони простою питною водичкою. Ну і все. Ось такий перекус готовий. Далі буду готувати не дуже такий звичний обід, ну і це буде і вечеря, тому показую вам. Як бачите, я взяла кисле домашнє молоко, налила його у каструльку.
Захлюпала собі все, повитирала, додаю туди водички, кислого молока, наприклад, на каструльку я даю третю частинку, а все решту додаю води. Буду готувати сьогодні підбиваний борщ. Навперед попереджаю, що я не кажу, що так має бути, кожен готує собі по-різному, принаймні так готувала моя мама і готую я. Кисле молоко з водою закипає, проварюється деякий час, я даю туди моркву, даю туди натерті 2 помідори. Добре, все перемішую, на цьому етапі можна підсолити. Також туди я дала одну велику цибулину, яку я буду потім звідти виймати, і вона просто додається туди до смаку. Також паралельно я поклала відварювати картоплю, буду з неї робити картопляне пюре. У борщик я додаю лавровий лист, також даю зразу сіль, щоб все проварювалося і набирало смаку. Картопля практично вже готова, додаю теж туди сіль. Тоді роблю заправку для того, щоб підбити борщ. У мене тут є борошно, додаю не кислу сметану, тому що від кислого молока вже та суміш, яка вариться, є досить така кисла. Розтираю, можна розтирати її з вершками, наприклад, а не сметаною. Розтираю борошно, додаю в кінці водичку, бо так легше розбити, щоб не було всередині таких грудочок. І якщо, наприклад, погано розтерла, що думаю, що ще щось там лишилося, все перепускаю через ситечко, перетираю, що в кінці лишається, і суміш для того, щоб підбити борщик, вже у мене готова. Відкладаю її на деякий час і займаюся тим, що доготовлюю борщ. В борщ я додаю буряк, в мене був салат, який я готувала, ну і, звичайно, він не був, а є, його ще ми будемо їсти, хто буде хотіти, а частину я даю буряку готового, відвареного у борщик. Тоді вливаю суміш, ту, яку приготувала, гарненько помішую. Це вже, можна сказати, фінішна пряма. Я додаю 1-2 зубчики часнику для аромату і вже додаю спеції. Я ще додаю сушений, можу додати і сушений часник, тому що він дає трошки інакший смак. Додаю перець. Також можна додавати будь-які інші приправи, які вам подобаються. І зараз пробую на смак, оскільки у нас кисле молоко дає кислинку, то можна додавати небагато цукру і збалансувати смак так, щоб вам було смачно. От таке з таким борщом я роблю. Звичайний борщ цукор не додаю, а от у такий питний додаю. Тоді додаю зелень, ще приправляю.
Перемішую добре все, і він має буквально таке ще просто закипіти, і я його зразу виключаю. Поки він йде в процесі закипання, то я збираю з нього всю ту пінку, яка утворюється, помішую його, тому що там є ота суміш борошняна. От борщ закипає, він прокипає буквально 1-2 хвилини, і я зразу виключаю плитку, я не даю йому там дуже сильно довго кипіти, він добре закипів, і я виключила і все. Також ще готую відбивні, у мене вже є тут нарізане м'яско, все добре я відбиваю, курячі відбивні робляться дуже просто. Я не отак просто на повсякденне вживання буденне, я їх не мариную, там не тру нічого, просто відбиваю, солю, перчу, смажу у борошні та яйці. І хто не хоче борща, смакує пюре з відбивною та салатом. А особисто я дуже люблю такий борщ, в мене любить його ще і Вікторія, ну і правда і Андрійко їсть, і чоловік такий борщ їсть. То я смакую такий борщик із картопляним пюре. Він мені дуже смакує. Не знаю, чи подобається ще комусь, чи ще хтось таке готує, як я. Ну, принаймні, я його люблю. І я не можу дійсно об'їстися, хоча таких страв в мене є дуже і дуже мало. Підкріпилася і далі гайда до таких дуже буденних, монотонних справ. Треба змінити постіль у дитячій кімнаті, та й не тільки в дитячій, а й у дорослій спальні треба змінити постіль. А це все є дуже таке одноманітне, монотонне, сіре, його ми виконуємо. Такі справи, як зміна постелей, прибирання, підмітання. Все це відбувається з дня в день, з дня в день, і здається, що цьому всьому немає там ніякого просвідку. Я деякий час, от особливо на літніх канікулах, залучала дітей до прибирання, навіть ось, наприклад, старша дочка, в неї там зранку був обов'язок, окрім того, що вони застеляли ліжко, так це попідмітати там в цілу хату, включаючи там одну спальню, другу спальню, зал, кухню, коридор. І вона підмітала зранку, деколи вона підмітала після обіду, залежно по мірі того забруднення, яке є, було, і каже, так я зранку підмітала, ну звідки вже знову це все береться? Ну, от так береться, ми в будинок не заходимо взуті, весь одяг в такий, який дуже брудний, там робочий, після того, як складали дрова чи ще щось, знімається на сходах, стрясується, взуття залишається, але все одно воно якось і заноситься, все одно щось розкришується ще, особливо якщо є діти такі там до 5 років, до 6 навіть років, я думаю, так до 5, вони люблять щось ходити і жувати, розносити, там хліб, печеню, ще щось, ще щось, і цього всього є дуже багато. Якщо зосереджувати тільки свою увагу на тому, що там накидали, не поскладали, все погано, то, напевно, мама, яка тим займається, може зійти з розуму. Тому увагу більше звертаємо на те, що діти не не зробили, а на те, що вони зробили, як зробили, так зробили, але більше позитиву і буде все окей. Далі складаю я вже лоточки дітям на наступний день, оскільки я смажила відбивні. Відбивні в мене діти люблять, тому хлібчик з відбивною, перекус у школу саме те. Також в мене є куплені такі батончики солодкі, я їх також, вони запаковані, кладу в лотки, і вони спокійно можуть в холодильнику чекати до наступного ранку. І ось таке простеньке, тихе, спокійне відео про повсякденне буденне життя у мене вийшло. Надіюся, що змогла ним когось відволікти, хтось настроївся, можливо, на якийсь такий більш спокійний, позитивний лад. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо зустрічатися з вами все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!